Шосткинські діти продовжують допомагати тваринкам. Хлопчики та дівчатка з різних навчальних закладів купують корми для чотирилапих безхатьків та віддають волонтерам, які прихищають, лікують і піклуються про десятки безпритульних котів та собак. Такі добрі справи стали вже традиційними, каже пані Піскурьова. А особливо приємно, що їх роблять маленькі шосткинці своїми власними ручками, вкладаючи в це частинку свого серця.
Садочки нам вже багато років допомагають, деякі кожен рік збирають і кожен рік мене запрошують. Я приходжу з тваринками, тому що в садочках дітки маленькі, вони дуже люблять таскати цуценят і кошенят. У цьому році до нас, до цієї акції приєдналась школа номер, номер чотири. Нам таку гарну партію допомоги вони зробили вчора. Дуже часто нам допомагає гімназія, в якій ми зараз <laughs> знаходимося. Дівчата молодці, Юлічка Михайлівна завжди тільки за, вона завжди допомагає. Я дуже щаслива, що в нашому місті, місті така серед навчальних закладів небайдужість до тварин, до братів наших менших, що люди розуміють, особливо це вихователі, батьки, що, наприклад, мені дуже важко їх прогодувати, тому що в мене зараз більше п'ятдесяти безпритульних собак, які на зиму, ну, хочуть їсти дуже. Вони їдять відрами, і їм все мало-мало, тому що холодно, і чим собака краще нагодована, тим, тим їй краще пережити морози і пережити цю зиму.
Коти теж їдять багато, не дивлячись на те, що в рази менше за собак, каже наша співрозмовниця. До того ж, коли їх більше сорока і їдять вони постійно протягом дня, на відміну від собак, то прогодувати таку зграю пухнастиків дуже непросто.
Завдяки небайдужості наших людей ми і виживаємо з тваринами, тому що, ну, волонтери можуть зробити за свої кошти багато чого, але не в таких масштабах, які є зараз. Коли збирається корму, там каші, корм, будь-який корм, в принципі, то у нас залишаються кошти на лікування. Коти боліють поголовно, цуценята теж багато хворих, тому всіх лікуємо за кошти, які скидують люди. А якщо є корма, мені голова не болить деякий час, що чим їх годувати.
Слід зауважити, що майже у всіх дітей, які регулярно приймають участь у допомозі безпритульним тваринкам, вдома теж є чотирилапі улюбленці. Мабуть, саме тому такі дітлахи переймаються проблемами братів наших менших більше, адже знають про їх потреби та проблеми особисто.
У мене вдома є кішка на ім'я Смокі, їй вже три роки.
Чи потрібно взагалі допомагати безпритульним тваринкам?
Так, бо багато з них хто можуть захворіти і від цього померти.
Є собака,
Навіщо потрібно підгодовувати і так допомагати безпритульним тваринкам?
щоб вони жили і Щоб вони жили і чувствували, як себе вдома. Я побачив, як мій тато знімав, що на окопах в нього там цуцики і кошенята граються. Ну, і я подумав купити.
А чи в тебе є тваринка вдома?
Так, є.
Яка?
Собачка. Е, Я хочу собі ще одну собаку або кішку. Мені дуже шкода тварин, е, навіть більше, ніж людей, тому що вони нічого не зробили.
У мене є дві тваринки, це мій кіт Маркиз, йому вже п'ять літ, є моя собака. Ми її тільки недавно привезли, так що їй тільки місяць. Я дуже люблю тваринок, і кожен раз я приношу сюди корм.
До речі, у шестикласниці Марії вже є мрія, пов'язана з допомогою тваринкам.
Безпритульним тваринкам треба допомагати, тому що є, ну, є такі тваринки, яких вони, ну, так случайно опинились на вулиці, тому що хазяїва вирішили те, що все, це не потрібно. І можуть вони захворіти чи ну, заболіти, і все, вони якось все, вони більше жити не будуть на цьому світі. Я хочу создати свою клініку, в якої буде чотири етажа. Буде магазин, сам етаж, де ми будемо лікувати тваринок, та там, де у нас буде приют невеликий для всіх тваринок, які хочуть усипити та які опинились на вулиці.
Доброту та людяність виховувати в дітях потрібно змалечку, впевнена Тетяна Піскурьова. Саме чесноти, закладені в дитинстві, в дорослому житті переростають у щедрість, милосердя та порядність, які стають в нагоді при спілкуванні з тваринами. Погоджується з волонтеркою і педагогиня-організаторка Шосткинської гімназії Галина Шило.
Намагаємося, щоб діти постійно думали про те, що є маленькі наші брати, які потребують допомоги, інакше вони не виживуть без нашого втручання. Тому і діти, класні керівники їм постійно говорять про це, що діти, не забувайте. З початкової школи вони привчаються до того, щоб дбати про когось і розуміти, що не тільки ти можеш вижити в цьому світі сам, а треба ще допомогти комусь. Це дуже важливо.
Варто зазначити, що не тільки дітлахи переймаються долею волохатих безхатьків. Наразі навіть наші захисники, які знаходяться в зоні бойових дій і бачать, що коти та собаки залишаються на призволяще в населених пунктах, в яких відсутнє життя, не можуть їх залишити на вірну смерть, розповідає пані Тетяна.
І скоро нам привезуть ем, маленьку е, мамочку з цуценятами, яка залишилась в селі одна. Більше там нікого нема. Хлопці від'їжджають і лишити її там не можуть. Тому попросили, дуже просили, щоб я її з цуценятами забрала. Ну, звичайно, ну, Ми її заберемо і, звичайно ж, будемо прилаштовувати, маму стерилізуємо і також будемо шукати дім. Вчора ми забрали кошенят теж від наших хлопців. Вони молодці, самі два рази за ними поверталися і привезли нам там е, п'ять дівчат і їхня мама. Гарнючі, красивючі, тільки у них там, ну, є опіки е, на тілі.
Тож не будьте апатичними, долучайтеся до допомоги братам нашим меншим, адже вони хочуть тепла та їжі. І ці маленькі створіння зовсім не винні в тому, що опинилися на вулиці і вимушені виживати в цьому жорстокому світі людей.